Як створити бізнес-сторінку Facebook? Заходимо на Facebook, тиснемо на логотип для того, щоб потрапити на головну Facebook. В лівому верхньому куті побачите особисту сторінку, на основі якої зараз будете створювати бізнес-сторінку. В лівому меню «Більше», тут шукаємо сторінки і тиснемо «Створити сторінку». Поле перше – назва сторінки. Назва сторінки має чітко описувати зміст цієї сторінки. Наприклад, салон краси Beauty Beauty або таргетолог Oleksandra Fartushna yourads Agency. Ліміт цього поля сімдесят п'ять символів. Далі, категорія. Починайте вбивати, з чим пов'язаний ваш бізнес, наприклад, реклама, і з випадного списку вибирайте найбільш підходящу категорію. Я виберу реклама-маркетинг. Також зауважте, що якщо потрібно, ви можете вибрати кілька категорій. Наприклад, ще виберемо агенція з реклами в соцмедіа. Далі біографія, тобто опис сторінки. Біографія або опис має бути досить коротеньким, двісті п'ятдесят п'ять символів максимум. Наприклад, таргетолог, контекстолог онлайн-курсів, діджиталі з дві тисячі вісімнадцятого, працюю з тим, з тим, з тим і заклик до дії пиши в месенджер. Написали опис сторінки і тиснемо «Створити сторінку». Далі, посилання на сайт, номер телефону бізнесу, якщо ви хочете, щоб він показувався на вашій сторінці. Далі електронна адреса, потім фізична адреса. Зрозуміло, що якщо ви таргетолог-фрілансер, вам фізичну адресу не потрібно вказувати, а якщо ви, наприклад, фізичний магазин одягу, звичайно, вказуєте розташування. Далі години роботи. Можна не показувати години, показувати, що ви працюєте цілодобово, або ж налаштувати графік, за яким ви працюєте. Ми виберемо не показувати години роботи. Тиснемо далі. Тепер світлини. Є основна світлина, є світлина обкладинки. Основну світлину в гарній якості можна завантажити розміром тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Світлину обкладинки можна в гарній якості завантажити розміром дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три на дев'ятсот сорок п'ять пікселів. І не забувайте обов'язково перевіряти, як ваша обкладинка виглядає на різних пристроях. Далі тиснемо «Додайте кнопку дії», «Спробувати». З усіх цих варіантів потрібно обрати, що ви хочете від відвідувача вашої сторінки. Я зараз озвучу ті варіанти, які бізнеси вибирають найчастіше. Зареєструватися, якщо з контенту сторінки зрозуміло, куди зареєструватись. Створити замовлення, якщо це сторінка закладу. Далі, надіслати повідомлення, тоді відкриється переписка з вашим бізнесом в Facebook Messenger. Зробити виклик, раніше ця кнопка називалась «Зателефонувати», зараз зробити виклик, далі надіслати електронного листа і дізнатися більше. Дізнатися більше – це найпоширеніша кнопка для бізнесів, у яких є сайт. Ми в нашому прикладі залишаємо кнопку «Дізнатися більше». Тиснемо далі і вказуємо посилання на сайт. yourads Agency «Зберегти». Тепер тиснемо далі.
Якщо у вашого бізнесу є WhatsApp, тут можете вказати номер телефону WhatsApp. В Україні це дуже непоширена історія, я тисну «Пропустити». Можна запросити друзів, тиснемо далі. Сповіщення і електронні листи рекомендую залишати увімкненими і тиснемо «Готово». Це віконце закриваємо і все, бізнес-сторінку створено. Відразу ж рекомендую вам приховати допис про оновлення світлини. Три крапочки, приховати зі сторінки. Після будь-яких змін можете перевірити, як вашу бізнес-сторінку бачать інші відвідувачі. Три крапочки, переглянути як. Перевірили і потім повертаєтесь в звичайний робочий режим. Це все. Дякую за перегляд аж до цього моменту. Нагадую, що коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads dot agency Learning і записуєтесь на один з моїх онлайн-курсів. Останнім часом багато запитують, чи можна, щоб навчання оплатив роботодавець. Взагалі без проблем. Оплата за всі мої курси офіційна на рахунок ФОП, тому моя бухгалтер без проблем виставить рахунок на ФОП чи ТОВ вашого роботодавця. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і побачимось!